Всім вітання. Записую це відео, власне, з метою застерегти. Ну, я мушу застерегти, тому що я бачу ті процеси, які відбуваються, і я розумію, що вони зараз йдуть до чогось поганого, нехорошого. Два моменти. Перше, це те, що заявив експосол України в США пан Чалий, який сказав, що цього тижня цілком ймовірно буде нанесено удар Орешником. Зокрема, ця ймовірність стосується, велика ймовірність стосується Західної України. І не виключено, що ця ракета може бути оснащена тактичним ядерним зарядом. Це так, щоб продемонструвати, на його думку, продемонструвати Західній Європі те, що є така можливість, і, власне, що Росія може тою можливістю скористатися і настрахати і так далі. Це такий, знаєте, серйозний примус до миру. Як би це цинічно не звучало, але, власне, коли говорять мир через силу, коли наші тішаться, що Трамп – це мир через силу, то ми забуваємо, що мир через силу може бути, принцип цей застосований і московитами, які абсолютно не цураються різних, дуже, скажімо так, брудних, цинічних заходів, які допомагають їм, скажімо так, досягнути своєї мети. Це така от річ. Друга річ, про яку я хотів сказати, прочитав сьогодні і, власне, скинув це в свій закритий телеграм-канал, це те, що відбувається в Сирії. Там одне з тих об'єднань джихадистських, лідер якого тепер мало став вже нереспектабельним джентльменом, бойовики якого, як показують на відео, там знущаються з християн, але правда то неправда, важко сказати, але, власне, така інформація пішла, що ці ХТШ, там зараз я назву вам, це скорочено ХТШ, назву я зараз вам правильно не скажу, не запам'ятав, вони стверджують, що інше крило, так звана Сирійська національна армія, що протурецька, яка діє в інтересах Туреччини, як стверджують джерела, різні джерела, так? Вірити, не вірити, ну, так стверджують. Так ось, ХТШ заявили, що бойовики цієї СНА, вони, переодягнувшись значить, в арабів, і вони там вирізали там ціле село.
Ну, тобто, переодягнувшися, перепрошую, в курдів, вирізали ціле арабське село. Ну, для того, щоб знову-таки зробити провокацію. Правда, це неправда, важко сказати. Тут же ж інформація про вчорашня інформація, масовані удари Ізраїлю по сирійських об'єктах інфраструктури, по порту, по аеропортах, тобто знищення всієї можливої військової потуги, хоча Сирія поки що невідомо, яка там влада і чим займається. Тобто там зараз втручаються Сполучені Штати Америки, і Ізраїль, і Туреччина. Росія дала ніби задню, хтось каже, що це обміняли на Україну. Ну, не знаю, це, як кажуть, ніхто там нічого обмінювати просто так не буде. Я думаю, що торги якісь могли і відбутися, але мене все це непокоїть, тому що, власне, сценарій внутрішнього хаосу, він може бути гірший сценарій війни. Як би це не звучало так, скажімо, можливо, не зовсім переконливо чи так поверхнево, але це насправді так, тому що погана влада Асада з тими постійними конфліктами і так далі зараз призвела до того, що Сирію роздирають різні протиборчі сторони, які хочуть там, скажімо, ну, добитися якихось своїх цілей, встановити там лад чи поділити між собою територію, ресурси і так далі. На превеликий жаль, цей сценарій, він може бути в Україні. І реалізація цього сценарію залежить, зокрема, залежить і від нас. Ну, не зовсім воно від нас залежить, знаєте, це не виборчий процес, але від реакції суспільства на те, що відбувається, від того, що люди врешті-решт припинять рефлексувати на цих ідіотів, які нон-стоп віщають по єдиному марафону, заробляють своїх 30 срібняків на всяких розпіарених там блогерів, Портнікових там і так далі, тих, які працюють за бабло, і які розкачують ситуацію, розхитують її, значить, заради того, щоб їхні спонсори отримали свої політичні дивіденди. При цьому хочу зазначити, що жодним чином не є прихильником нинішньої влади і послідовний критик, як і попередньої, попередньої. Чому? Не тому, що мені всі не подобаються, бо я такий розумний, абсолютно ні. Просто я оцінюю реально ті речі, які відбуваються, я оцінюю реально ті процеси, які зараз відбуваються. Я розумію якість тої влади, я бачу те, що відбувається в економіці, я бачу те, що відбувається в управлінні, я бачу те, що відбувається в політиці. І от ці сценарії, які зараз, те, що відбувається в Сирії, це пряма загроза, це може все спіткати Україну в силу різних протиріч, які зараз тут назбиралися. І наша влада, на жаль, замість того, щоб витримувати якусь певну свою позицію, вона далі демонструє повний Я не знаю, як це назвати, нерозуміння, м'яко кажучи, нерозуміння тих процесів, які відбуваються в світі і які загрожують Україні. Або навпаки, їхній цинізм вже зайшов за межі, і вони, розуміючи все, що відбувається, вони все-таки ідуть на ці кроки, які можуть призвести, ну, буквально до катастрофи, вже катастрофи всередині України. Що робити там, знаєте, немає тут порад, що робити. Тільки користуватись здоровим глуздом і, як кажуть, берегти себе, своїх рідних і близьких по одній простій причині, що ми мало впливаємо на ті процеси, які відбуваються на верхах. В них свої інтереси, в них, повірте, ніхто там нами, як, умовно кажучи, простим народом, так би мовити, ніхто там не цікавиться і ніхто не збирається, як кажуть, нам заради нас жертвувати чимось своїм особистим. Ні баблом, ні кар'єрою, ні так далі. Оце, на жаль, такі реалії, ті, що я бачу, спостерігаю, ті висновки, які я можу зробити з тих відкритих джерел, якими я користуюся. Звісно, що будь-які промахи нашої влади використовує ворожа пропаганда, але найбільша наша помилка, я про це не втомлюся говорити і мушу я про це ще раз сказати. Ворог не тільки явний, не тільки очевидний, не тільки той ворог, який стріляє сьогодні. Тому що один ворог стріляє, інший ворог з тим очевидним ворогом домовляється про свої інтереси коштом України, коштом життів українців. Отака ситуація. При цьому я просто хочу ще раз подякувати тим, хто мене підтримує, подякувати, зокрема, за фінансову підтримку. Вона теж важлива. Ваші гроші не пропадуть надаремно, вони теж будуть скеровані на тих, кому ця допомога реально потрібна. Це так, до слова. Так що я дякую всім за увагу, за підтримку і будьмо уважні. Будьмо уважні, тому що зараз процеси нагнітаються і певний момент кульмінації, про який я завжди застерігав, що він можливий, от він десь відкладувався, відкладувався. Сьогодні він знов став, скажімо, актуальним. На все воля Божа, дасть Бог, ми уникнемо цього негативного сценарію, але не треба панікувати в жодному випадку, тому що, кажу, ще раз кажу, на все воля Божа. Можете вважати це як прихильність там до релігії, чи можете вважати це як розуміння того, що існує певна метафізична складова в тому всьому, що відбувається, яка і формує матеріальну реалізацію тих сценаріїв, в які ми сьогодні перебуваємо. Так що без паніки, але будьмо уважні, будьмо свідомі. Дякую за увагу.